Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео ми поговоримо про те, як нарахувати компенсацію за невикористані відпустки, починаючи з 12 вересня. Покажемо практичні приклади розрахунків, щоб ви знали, як діяти в будь-якій ситуації. Кабмін постановою 957 від 8.09.23 року вніс зміни до порядку 100. Вони діють з 12 вересня 2023 року. Змінюється порядок розрахунку середньої заробітної плати для обчислення суми компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув права до 31 грудня 2023 року, а також матеріальної допомоги, якщо її сума обчислюється, виходячи з середньої зарплати. Про матеріальну допомогу в інших відео, зараз про компенсацію за невикористані відпустки. Також зверніть увагу, залишається незмінним розрахунок середньої зарплати для визначення суми відпускних, а також виплат, що обчислюються із середньої за 2 місяці, крім матдопомоги. Тож середню для оплати відрядження, суму вихідної допомоги тощо обчислюємо за старими правилами. По-перше, зверніть увагу, що зміни діють з 12 вересня, тому нараховані суми компенсації до цієї дати не перераховуємо. Новий абзац 1 пункту 2 постанови 100 тепер виглядає так. Обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток, надання матеріальної допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки проводиться виходячи з виплати за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки, надання матеріальної допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки. І головна зміна – обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув права до 31 грудня 2023 року, проводяться виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Змінами пропонується проводити обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув права до 31 грудня 2023, виходячи із виплат, нарахованих йому у 2023 році. А з 1.01.2024 повертаємося до загальних правил. Про 2024 рік ми поговоримо пізніше. Що робити, якщо працівник звільняється зараз, у вересні? Колеги, більш детально про те, як правильно розрахувати відпускні, нарахувати зарплату, компенсацію при звільненні та багато інших бухгалтерських тем ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну інформацію та на практиці показуємо, як правильно працювати з нововведеннями.
Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та вдосконалюйте свої професійні навички разом з AVS. Враховуючи зміни норм порядку 100, середня заробітна плата для виплати компенсації у 2023 році обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю виплати компенсації, починаючи з 1 січня 2023 року. При цьому норми порядку 100 не містять вимог щодо особливого розрахунку. Тобто середня заробітна плата за фактично відпрацьований у 2023 році період обчислюється на загальних умовах. Давайте вже перейдемо до прикладів. Приклад перший від Мінекономіки. Працівник звільняється 12.09.2023 року. За даними кадрової служби, цей працівник не використав 26 календарних днів основної відпустки, з них 10 календарних днів за 2022 рік та 16 за 2023, 5 календарних днів додаткової щорічної відпустки за 2023 рік та 10 днів додаткової соціальної відпустки за 2023 рік. Всього необхідно виплатити компенсацію за 41 день невикористаних відпусток. Розрахунок компенсації здійснюється, виходячи з виплат, що нараховані працівникові в місяцях розрахункового періоду, який в зазначеному прикладі буде з 1 січня 2023 року по 31 серпня 2023 року включно. Тепер більш складний приклад 2 від Мінекономіки. Працівник, який працює за п'ятиденним робочим тижнем з двома вихідними днями, субота та неділя, звільняється 15.09.2023 року. В лютому 2022 року працівникові було нараховано та виплачено премію за результатами роботи за 2021 рік у сумі 9300. Умовно, кількість робочих днів за 2021 рік становить 250. Працівник відпрацював їх повністю. В травні 2023 року на підприємстві було оголошено простій з оплатою 2/3 від посадового окладу. За даними кадрового обліку, працівником не використано 20 календарних днів щорічної відпустки, з яких 5 за 2022 та 15 за 2023 рік. Як розрахувати компенсацію за невикористані дні відпустки? Почнемо з того, що розрахунковий період для обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки у зазначеному прикладі буде знов з 1 січня 2023 року по 31 серпня 2023 року. Крім того, з розрахункового періоду виключається період, оголошеного на підприємстві простою, який оплачувався частково, а саме з 1 по 31 травня 2023 року.
До чого ж тут премія, яка нарахована за 2021 рік у лютому 2022-го? Також потрібно здійснити розрахунок частини щорічної премії, яка буде враховуватись у заробіток відповідних місяців розрахункового періоду. Нагадаю, що премії, нараховані за певний період, квартал, рік тощо, при розрахунку середньої слід розподіляти між місяцем нарахування такої виплати та наступними за ним місяцями. При цьому кількість місяців розподілу дорівнюватиме кількості місяців, за які нарахована премія. Тому премія, нарахована у лютому 2022 року за 12 місяців 2021 року, збільшить зарплату за період з лютого 2022 до січня 2023 включно. Суму премії за 2021 рік необхідно поділити на кількість відпрацьованих робочих днів у 2021 році. В прикладі це 9300 гривень ділимо на 250 відпрацьованих днів у 2021 році. Розрахунок показує, що середньоденна сума премії 37,20. Тепер в кожному місяці, який припадає на період з лютого 22 по січень 23, потрібно середньоденну суму помножити на кількість відпрацьованих робочих днів. Звертаю увагу, що з 12 місяців, на які ми розбили суму премії, в наш розрахунковий період припадає тільки один місяць, це січень 2023 року. Відповідно, розраховуємо суму премії за січень, якщо в ньому відпрацьовано 22 робочих дні. 37,20 помножуємо на 22 відпрацьовано дні в січні і отримуємо суму премії 818,40. Всі інші місяці, на які припала премія, не включаються до нашого розрахункового періоду, бо припадають на 2022 рік. Кількість календарних днів у розрахунковому періоді 2023 року складає 243. З них має бути виключено дні оголошеного на підприємстві простою. У зазначеному випадку кількість календарних днів травня 2023 року складає 31. Отже, кількість календарних днів у розрахунковому періоді становить 212, це 243 мінус 31. Обчислення середньої заробітної плати проводиться шляхом ділення сумарного заробітку за розрахунковий період на відповідну кількість календарних днів цього періоду. У зазначеному прикладі розрахунок середньої заробітної плати здійснюється шляхом ділення суми виплат, що нараховані працівникові в місяцях розрахункового періоду, це з 1 січня по 31 серпня, з урахуванням премії в сумі, яка відноситься до січня 2023 року, це 818,40, ділимо на кількість календарних днів у розрахунковому періоді, це 212.
Для розрахунку суми компенсації відпустки отриманий результат помножуємо на число календарних днів невикористаної відпустки. У зазначеному прикладі це 20 календарних днів. Про ТОП-5 помилок при виплаті компенсації за невикористану відпустку при звільненні ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Якщо розрахунок середньої заробітної плати обчислюється, виходячи з посадового окладу чи мінімальної заробітної плати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінімальної зарплати на кількість місяців розрахункового періоду та ділиться на кількість календарних днів розрахункового періоду. Як це діятиме в нашій ситуації, розглянемо на прикладі 3. Працівник звільняється з 18.09.2023 року. З 1 квітня 2022 року він перебуває у воєнній відпустці без збереження заробітної плати. Не використано 40 календарних днів щорічної відпустки. Оклад 10 тисяч гривень. Розрахунковий період для цього прикладу з 1 січня 2023 року по 31 серпня 2023 року. Він складає 8 місяців і 243 календарних дні. Але нарахувань в розрахунковому періоді не було. Розрахунок робимо, виходячи з окладу. Перше. Знаходимо середньоденну заробітну плату. Для цього оклад 10 тисяч гривень помножуємо на 8 місяців розрахункового періоду та розділимо на 243 календарних дні цього ж періоду. Отримаємо 329,22. Тепер знаходимо суму компенсації, помножуючи середньоденну заробітну плату на 40 днів невикористаної відпустки і отримуємо відповідний результат. Друзі, напишіть в коментарях, чи було для вас це відео корисним. Навіщо взагалі ці зміни? Як вважаєте? Чекаю на ваші відповіді і до зустрічі в наступних відео.